Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Роблю білий ремонт". Таке вже, похоже, вже знімала тільки 2 місяці назад. Тільки з другим кольором, з розовим. Советую вам його подивитися. За кадром я вже трошечки тут вже підготувалася, як ви замітили. Я тут вже вибрала пол і обої. Конечно же, извиняюсь, що я трошечки пропала, но для вас я знімаю круте відео. Це я їду в другу країну або страну. Ну, коротше, ви поняли, да? Я вам в якомусь відео обіщала. Даже не помню, якому я казала це. Ну, коротше, комусь я там відео розказувала, що я хочу таке зняти відео, типу, поїхати в якусь другу страну, ну, країну. Ну, коротше, ви поняли, да? І я там казала, що я виставлю це відео, або знімлю, або виставлю в січні, або в лютому. Так що я його вже знімаю. Зразу кажу, воно вийде більше 30 хвилин. Ну, половину я вже там зняла, ну десь процентів 30 ще треба зняти. І це я їду в Германію. Да. З подружкою. Я не знаю, коли я це відео виставлю, може, десь в середу, на слідущу середу, може, виставлю. Може, четвер. Ну, десь так, коротше, приблизно. Вот. Ну, коротше, ви поняли, да? Таке от вийде велике відео. Бо я такі відео дуже люблю дивитися і таке щось. Хотіла щось таке щось зняти. Прикольне. Ну, коротше, ви поняли, да? Ну, і таке от в мене є ще така ідейка, тільки з другою країною. Тільки, може, я це знімлю в червні. Не знаю. Коротше, от. Коротше, вертаємося до ремонту. Зразу кажу, що я це відео ускорила, бо воно в мене вийшло на 14 хвилин. Угу. І мені просто було лінь озвучувати 14 хвилин. Коротше, я ускорила, і воно в мене вийшло на 6 хвилин. Отак от у нас виходить зараз. Я питалась щось знайти, щось біле, но, ну, знаєте, що в Токабокі, ну, не дуже такі багато є білих мебель. Так що такий от в мене виходить зараз ремонт. Типа білий з деревом, <laughs> можна навіть так сказати. Я думала, що я спію дві комнати обустроїти, но захотіла одну обустроїти. Мені, звісно, було сложно з рослинами, бо в Токабокі практично всі рослини зелені, а білих там практично немає. От якусь я знайшла білу. З білим горшком, чи як це сказати. Ну, коротше, ви поняли, да?
Ну, більше я ніяких не знайшла, бо тут, ну, процентів десь 70 тут рослини зелені. І тут дуже складно знайти білі рослини. Ну, коротше, ви поняли, да? Вот, коротше, я тут дивилася, типа, якісь ці штучки для декора прикольні. Ну, коротше, ви поняли, да? Коротше, ні, почекай. В Германію я їхала з подружкою, да. І в мене появилися нові питомці. Я їх, звісно ж, вам покажу в, коротше, тому відео, яке я маю десь скоро виставити. В Германії, коротше, я вас познайомила з питомцями, їх показала. Вот, у мене є кролик і собачка. Собачку звати Лікі, а кролика звати Сілія. Вот такий от вам спойлер. Угу. Ну, звісно ж, ви їх побачите в великому відео, яке я виставлю, може, даже не знаю. Може, в четвер, в середу, ну десь так, приблизно. Бо мені ще там ще треба зняти десь процентів 30. Ну, десь так. Вот. І зразу кажу, що воно вийде більше 30 хвилин. Десь може вийде на час. Може. Може і чуть-чуть більше. Вот. Так, я тут практично вже закінчила цей ремонт. Я тут останні штрихи примірюю. Я хотіла спочатку сюди лампу Ні, не лампу, а оце люстру. Но сюди вона якось не вписалася, так що от такі от якісь гірлянди, якісь я тут вішаю, но зразу кажу, що вони жовті. Угу. Бо просто я не могла щось знайти, щось таке, щось нормальне, білого кольору. Вот, і я тут тільки що поставила світильник в виді собачки, щоб якось було посвітліше. Вот. Ну, такий от в мене вийшов результат. Надіюсь, вам це відео сподобалось. І я не пропадаю з Ютуба, я знімаю для вас величеньке відео, як я поїхала в іншу країну. Ну, коротше, я казала. Ну, ребята, отаке от було сьогоднішнє відео. Надіюсь, що воно вам сподобалось. Так що всім спасибо за просмотр і всім пока!